Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким, та недовго навтішалась конвалія біла, і їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой на балі весела музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, об конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія: «Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний». Та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать ту конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш втішатись, та по балах веселих, таночках звиватись. Може, оцей милий, що так любить дуже, тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдуже.